Великий зал ректорату Ужгородського національного університету зібрав учасників першого міжнародного конгресу координаційної платформи «ВзаємоДія».
На даному конгресі залучені представники багатьох українських громадських організацій, благодійних фондів, благодійних організацій, які з першого дня повномасштабного вторгнення займаються гуманітарною, тримають гуманітарний фронт підтримки народу України та Збройних сил. За що хочу подякувати Збройним силам, що в цей час ми можемо зібратися і проводити такий захід.
На захід завітали й представники міжнародних організацій, які допомагають Україні з початку повномасштабного вторгнення. Серед учасників Ольга Семенчакова, голова Міжнародного штабу допомоги українцям у Словаччині. Каже, це організація, що об'єднала велику кількість людей задля допомоги Україні з першого дня повномасштабного вторгнення.
Від моменту створення і до сьогоднішнього дня займаємося наданням допомоги українцям, починаючи від оформлення документів і до забезпечення гуманітарною допомогою, співпраці, організації співпраці із органами самоврядування в Словаччині, організацією курсів, навчання мови, професійна перекваліфікація та решта.
Рік тому ще всі були відносно налякані й не знали, як діяти. А нині робота налагоджена, систематична і цілеспрямована задля якомога швидшого наближення перемоги. І в цьому значну роль відіграють волонтерські організації. Одна з таких – волонтеріат УжНУ.
Ужгородський національний університет, а зокрема волонтеріат УжНУ, він був один із перших, хто в Ужгороді почав активно готуватися до прийому внутрішньо переміщених осіб. Одні з перших, хто організовували допомогу військовим на схід. І, власне, цілком очевидно, що наш університет є майданчиком, який об'єднує різних стейкхолдерів, різних зацікавлених сторін, ну і, зокрема, ряд наших випускників, які вже є успішними у своїх професійній діяльності, вони теж приходять на допомогу і, власне, долучаються до тих ініціатив, які ми організовуємо.
Такі заходи – змога пригадати напрацювання та дістати натхнення на подальшу роботу. Про постійну допомогу військовим і внутрішньо переміщеним особам під час форуму згадували й представники громадської організації «Волонтери Закарпаття». Нині найбільша потреба у перемозі, а якщо конкретніше, то, приміром, військовим її наближати допомагає оптика. На неї волонтери постійно збирають кошти, каже Анна Дем'ян.
Наразі гостро потрібна оптика, це однозначно, важка зброя. <laughs> Це те, що волонтери, на жаль, забезпечити не можуть, хоча дуже би цього хотіли.
Для внутрішньо переміщених осіб залишаються ті самі актуальні проблеми, базові, які потрібні, і найбільш гостре – це житло, працевлаштування. Це ті напрямки, над якими ми плануємо далі працювати. Ми робимо ярмарки, ми робимо різного роду концерти, залучаючи діток, стоїмо з тими скриньками, організовуємо лотерейки для продажу, залучаємо благодійників за кордону. Тобто всюди намагаємося розповідати про наші потреби і доносити до людей, наскільки це важливо.
Організатором конгресу є громадська організація «Глобальна міжнародна платформа відновлення України «ВзаємоДія». На заході було кілька дискусійних панелей. Йшлося і про взаємодію без кордонів, і про інституційні інструменти співпраці, про координацію та можливості, інформаційний, інтелектуальний спротив і наступ, зрештою про інвестиції в майбутнє задля перемоги, миру й відновлення. На завершення обговорили та ухвалили підсумковий документ Конгресу – Ужгородську декларацію дві тисячі двадцять три «Єднання і взаємодія задля перемоги і європейського майбутнього України».